Мгм.
Добрий день.
Добрий вечір.
Можна мені, будь ласка, лате Netflix?
Угу, звісно. Можливо, ще підписані?
Е, так?
За підписку можна отримати горішок. Супер. Тримайте горішок і чекайте ваш напій.
Дякую. А можна я буду говорити, скільки вершків?
Е, добре.
Ще. Ще.
Точно ще?
Так.
Ого. Це буде <laughs> велика піраміда.
І ще. Так, це все.
Маєте ваша лате Netflix дуже-дуже багато вершками. Обережненько.
Все, дякую вам, гарного дня.
Смачного! Гарного дня! Гарного дня!